Перший національний і Громадське телебачення презентують Слідство.Інфо, нові викриття і найкращі здобутки. Спецпризначенці, еліта українського війська.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизни.
Великі втрати спеців у зоні АТО. Помилка чи зрада?
Это война, детка, это война.
Міцна броня. Куди діваються гроші на закупівлю української бронетехніки?
Ваші родичі мають якесь відношення до Укроборонпрому?
Ні.
А вам
Наскільки мені відомо, ні.
В конце концов, мы хотим жить в России.
Кримські катівні. Що стається з людьми, які зникають на окупованому півострові?
Его пытали до тех пор, пока он не умер.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, 27 серпня о 20:00.